We won't cut them any slack.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Става Євро на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Копальні. Ну що ж, до бою. А я так дивлюся, аж здивувався. Дивіться, 3 ЄБР, ой, 3 90. День ялинок чи що? <laughs> День роздачі ялинок або вони потраплять зараз під роздачу нашого героя, так? Ну, як ви зрозуміли, що буде два бої двох різних героїв відео. Героїв дуже крутезні. Отже, вмощуйтесь зручніше, налийте собі чогось попити, що ви любите попити, коли дивитесь чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, та приємних вам переглядів. Так, 1-1 по бою, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Просадка по ХП не в нашу користь. Наш герой тут знітився, зрозумів, що щось пішло тут не так, зайняли гірку, треба звідси відступати на всяк випадок, тому що зараз із гірки можуть понахлопушувати. Ну і треба, напевне, підтримати, там наші ялинки поперли вперед. <laughs> Дивіться. Поперли вперед по першій та другій лінії. І Міель ще там теж Bat.-Châtillon Bourrasque в няшному цьому 3D стилі, так? <laughs> Поїхали вони. Ну, на перших хвилинах на такій карті 4-1 програємо. Ну, можливо, як варіант. Підтримаємо, підтримаємо. Зараз побачимо, що тут буде відбуватися. Постріляємо. Вже постріляв, до речі, непогано. 1127 вже настріляв. Зайняти, я порекомендував там на острові зайняти Ібо Position на H1 квадрат, так? І вже якщо тут випучать очі суперників, тут ще можна по ним постріляти. Непогано підсвітив. Я там не зрозумів, якось наша ялинка одна на воді стоїть, там що кущики є? А, так, там кущики є. І вона стоїть там підсвічує. <laughs> І ми по їх розвідданим пострілюємо. 1500 вже настріляв. 5-1 по бою не в нашу користь. Добре, що зараз великі сили зібралися на гірці. Добре, що вони не поїхали зараз по 8 та 9 лінії. І вони тут будуть по-любому ж десь підставлятися. Можна буде їх тут понахлопушувати. Треба тягнути цей бій. Я вже перечутті, хто буде тягнути. Ну, зазвичай наші герої тягнуть. Так. Там бачимо, щось уже Ну, агресивно вже сушка поїхала там із респу суперників. Тут всі просто як на долоні. Як в тиру можна понахлопушувати. Шкода, що не так багато снарядів. Хоча я ж кажу, Bourrasque це такий універсальний воїн, що ну, він навіть епічні показує результати з двома снарядами. Йому більше не потрібно. Альфіші чудове на восьмому рівні. Точність, влучність, ну, в принципі, теж непогана, я думаю, що. Перезарядка самого барабана, якщо звикнути, то також комфортно. Між пострілами не треба довго чекати. Так, об'єдналися там все ж таки, бачимо, по першій лінії суперників. Вони там зараз по-любому пересвітять ялинку. Ми її вже там не врятуємо. Вже там агресує, так, агресивно вже ялинка суперників виїхала. Так, з ялинками тепер будуть у нас дуельні дуелі. 3-7 по бою. Але просадка, ну, велика, величезна просадка. 2500. Агресують вже в цей момент і по восьмій лінії. Вже будуть заходити в тили нам. Перший воїн. Так, а що це за перший воїн? Давайте, експертні експерти, бо стільки вже з'явилося нових танків, ну я просто от не встигаю, я навіть не знаю, що це за танки. Так? Там кущ якийсь з'явився, перший воїн якийсь з'явився. <laughs> Що вони за танки, де вони понабиралися? Дуже швидко їх кліпають, наче, знаєте, як на конвеєрі кліпають ці нові танки. Ну, як один колись з підписників, а навіщо вони, так? <laughs> Ну, щоб щось було нове, напевно, в грі. Може, вони якісь імбічницькі, я не знаю, побачимо. Може, покажуть ці, бо це за щось отримали, так, ці танки? Чи отримали? Ну, чудово. 6-8 вже рахунок, вже перевага по ХП, до речі, в нашу користь. Поки я тут чудові та цікаві історії розповідаю. Зараз, якщо підставиться там 44-ка, їй треба підставити, їй треба зараз вихлопнути звідти. Бо там у нас, ну, так виходить, що наші тяжі, наче як на півоточенні. Вах, і тут ялинку ми втратили. Так. А ну-ну-ну. Сушка там підхлопушена. Чудово. Виїжджай. До побачення. Один ворог знищений, 2691 настріляно. Це ще не все. Другий ворог знищений, по-любому. Підставився. Чекаємо, ялинка зараз по першій лінії вийде. Захоче агреснути, але ну ялинка, ну, там хоч три кульки в барабані, але все одно вона не суперник, мені здається. Все ж таки легкий танк. Проджетон. Теж до побачення. <laughs> Чудово. 2100 настрільно. Тягнемо, тягнемо, тягнеться такий бій. По-любому тягнеться. Ну, я тримаю кулаки за нашого героя.
Так, там підсвітився. О! Там Тортл підсвітився. Перший воїн там був теж підсвічений. Там, а, тут підсвітився, тому що ялинка десь підсвічує, по-любому. Це вже напруженіший момент битви. У нас двоє проти п'яти. Ну що, Колобанов? Та ні, напевне, хай вже там наш братіш тримається.
That one didn't go through.
Там панцирі, так? Тому що, можуть, він вже не буде в Колобанова.
Stab.
Але навіщо нам Колобанова? І так тягнерський бій, правда? <laughs> Чудовий класний бій. Ось вона ялинка так підсвічує. Там агресує на нашого братіша. Bourrasque. Ну, один. А, один одного знешкодили. Чудово. Камікадзе, так, отримали ці медалі. <laughs> Тепер, ну що, три вороги знищено, залишається три. Універсальніший воїн буде. Тягнер. Майже 4000 настріляно. Ялинка буде тікати. Ох, підсвітив Мієль, підсвітив, хлопушує. Це теж Bourrasque. До побачення. І... О, не пробив ялинку. <laughs> Так. Не пробив. А ти чекає. А ти чекає, і перший воїн теж ж може виїхати, так? А ну давайте на першому воїні, перший Колобанов на ньому покажіть. <laughs> Такий епічний бій. Було б цікаво подивитися. А ялинка, напевно, вже поперла до нашої бази. Так, ну, швидкості там вистачає. Чи в Bourrasque швидкість непогана, але в ялинки щось таки більше. Ну що будуть робити? Що той перший воїн ні? Він би міг вже давно стати на захоплення, до речі. Це ялинка стала на захоп, це 100% зараз. Той знітився по-любому, той знітився, той так, по-моєму, там і на цьому стоїть, на гірці. На самій копальні. Ну що, тримаємо кулаки за нашого героя. Треба виклопушити ялинку, тут через кущики можемо проїхати непідсвіченим. Майстер-клас. Це про універсального воїна, бачите, як зараз, як розвідник грає. Ава, і не підсвітився. І той навіть не зрозумів нічого. Той зрозумів, що підсвітився, не зрозумів звідки. До побачення. 5 ворогів знищено. Ялинка з нас теж вибила, так? Ну так, він 216 з нас вибив.
ХП мало. Ну і в цього ж першого воїна мало ХП. Той знищив двох, наш герой п'ятьох. Якщо то європеєць грає, так, то він буде знищений, тому що я знаю, що європейці побоюються ті, хто багатьох знищив в бою. <laughs> У них повага така до цих гравців. Ну і, в принципі, є чого побоюватися, так? Побоюватися. Я думаю, друга відмітина вже на стволі гармати заслужена, правда, за цей бій? 4000 настріляно. Ну, кажу, як розвідника, то карта невелика, так, то за розвідданими майже нічого немає. А, зовсім нічого немає, <laughs> вибачаюсь. На танкування також немає, ну, не танкує він. Дуже рідко танкує. Ну, 4 хвилини до завершення бою, поїде він. Якщо він стояв весь бій там на гірці, то я не думаю, що він кудись поїде. Він так і буде чекати там стояти. Ох, тут трупіків багато, тут таке зарубіще було, бачимо. Ну і тут зарубіще в самому центрі, дивіться, скільки трупіків там стоїть. Наш герой дуже своєчасно помітив, що тут щось відбувається не те, і поїхав на воду. Так? Так, у нього перевага на 92. Отже, у нього не... Опа! Не пробив! <laughs> А ось він де стояв. На тобі. Оце пощастило. Без везіння в цій чудовій та цікавій грі не буває. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Атрімка Укрхунта. Також на Bat.-Châtillon Bourrasque. І бачимо, грає не один, так, а з братішам. А чудовий, до речі, взвод, так? <laughs> Три Bourrasque. Ну, Меєр, я ж розповідав, що це теж Bourrasque, лише в няшному 3D стилі. Ось він як поряд стоїть. Як назвати? Універсальних воїнів-переможців, так? <laughs> Бачимо, що з цього вийде. Бачимо, що тут великі сили по центру і суперників підтягнулися. Так, ну і карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Побачили, що великі сили суперників підтягнулися. Отже, одного ми, напевне, Bourrasque залишимо. Міель поїде з нашим героєм зустрічати місто. В місто ніхто не поїде. Чомусь стали всі отут і стоять. А, і вже одного вихлопушили. 2-0 не в нашу користь. Вже перечуття мене, напевне, не підводять, що хто буде тягнути цей бій. Ну, напевне, наш взвод і, напевне ж, наш герой.
Чудово, поїхали, поїхали. І ще все, три Bourrasque поїдемо, вихлопушимо зараз, хто там поїхав. Я думаю, невеликі сили поїхали на місто. Програли ми в цей момент у щілину. Оце так розвиваються події в нашому бою. Кличуть на допомогу, там тяжик стояв, прикривав і ПТХ, кличуть на допомогу, Скорпіон відступає. Вазик там, ну Вазик, якщо що, буде підсвічувати, якщо хто по воді буде їхати. Ну і з нами теж поїхав один тяж. Немає тут нікого зовсім в місті теж. Я здивований, програли ми першу, другу, третю, четверту, п'яту лінію. Але захопили шосту, сьому, восьму, дев'яту та нульову. Ну, побачимо, що ж це вийде. Так, і бачимо, що ну поки що не в нашу користь, тому що просадка по ХП величезна, однорівневий бій також у нас. Просто величезна просадка по ХП, майже 5000. І три танки ми вже втратили. Підсвічуємо. Артилерії немає в цьому бою. Що я також дуже здивований. Останнім часом бачу реплей, що немає артилерії. Хоча, знаєте що, не дуже я здивований, бо один з підписників написав, і вірно він написав, що дуже класні епічні бої виходять, коли немає в бою артилерії. Ну, це якщо ти не на артилерії граєш. <laughs> Підсвітив, але бачимо, що і борщик нас пересвічує. Звідси можна постріляти? Можемо. Ой, класно влучив. Поки що пристрілка така йде. Нахлопушився, вже більше половини ХП немає. Інший Bourrasque теж не знає, що робити. Меля ми втратили. Так, я розумію. Так, а давайте подивимося, що у нас. Чи ще не втратили, що воно показує. Подивимося, у нас наші герої. Так, наш герой з своїми братішами Фельдшер одного нік, а іншого Тригер. Потрапили. А, ні, не втратили, не втратили. Ось не втратили. Чомусь мені так здалося, що воно темним показало, так? <laughs> Поправляйте в коментарях, якщо я десь не уважний. Ну і поки що що, чекати, що будуть робити суперники. На базу вони не будуть випучувати очі. Тут можуть випучити очі, ми їх тут зустрінемо. Або по центру будуть намагатися пролізти, але там їх вазик наш пересвічує. Складні ситуації і наша команда, і суперників. Хоч у суперників і перевага велика по ХП і по танкам. Якби вони зараз об'єдналися та поперли по J такій лінії, вони б продавали. Ну і в цей момент, що поїхали, ну це я так, роздуми мої, і в цей момент, що поїхали по воді, то вони продавили б нижній рест. Там би у нас були проблеми. А так вони стоять. Цей борщик, ну борщик там підсвічує, по ньому нема кому постріляти.
Безвихідна ситуація, от дійсно зараз. Ну, десь поїхати, це просто бути прихлопушеним. Отже, треба потерпіти, так скажемо, треба почекати. Десь колись підсвітяться суперники, вони ж теж будуть зараз рухатися, вже намагаються ставати на захоплення. І тут не пробив, да що, щось поки що не летить, так? <laughs> Щось поки що в нашого героя не летить. Але нічого, поки що, ну, будемо сподіватися, це тільки перестрілка. Ну, і ось він, ось він, ось полонь є, ось тут влучив на хід, чудово, перший ворог, вже починається вихлопушення. 4-6 потихеньку вирівнюємося, і по ХП потихеньку вже просадка не така величезна. Не можуть стати на захоплення, нічого не з цього не вийде вже, бо у нас там об'єдналися наші братіші. Три тяжа стоїть, контролять базу. Наш герой контролить базу суперників. <laughs> Не дає їм розслабитись. І наш герой теж нахлопушить. Дивіться, у нас наш взвод на трьох знищив три вороги. Чудово, чудово. І нормально вже, напевне, понастрілювали. Відступає ТМ. Відступає, він просто вже втікає. Не вийшов теж. Так як в наших героїв не вийшов план на бій, зразу по центру трьом проїхати, так? То й не вийшов і в суперників. Великими силами вони поїхали по воді. Але ніхто не поїхав в місто, це теж їхні, так скажемо, їхня помилка. Ну, і далі що? Можна було б, знаєте як? А ні, все ж таки Вазика. Вазика терпіння, я думаю, ну, терплячість просто неймовірна. Стоїть весь бій, от стоїть, все. Він на ЛТшці, а чому би ні? Стоїть, буде стояти, щоб ніхто не пройшов. Хоча міг десь там по центру проїхати, от, напевне, по сьомій лінії, так? Там теж є імбокамінці, імбокущища, стати і центр пересвітити. Поїхали, братіш, поїхали, будемо там вихлопушувати. Теж буде об'єднання нашого супервзводу. Універсальних воїнів-переможців, так? <laughs> Тут є по кому постріляти, до речі. Ну, наші щось, бачимо, там не дуже стріляють, бо 50 ТП там від башти стоїть, ці теж там позашкірювалися, ніяк не можна їх звідти вибити. Але напруженіший момент битви. Так, поїхав, поїхав, братіш. Фельдшер поїхав вперед, буде підсвічувати. Він навіть може там за будинок заїхати, центр підсвітився. Теж пішов рух по центру. І ось він, як на долоні.
Білий дракон. Ще один танк, який я не знаю про нього нічого. <laughs> А ну, експерт, не експерт. Розповідайте, що це за танки, за що вони видавалися в коментарях. 6-6 по бою. Просадка ПХП вже в суперників. Нічого в них не вийшло. Там Борщ, якби знав, що в місці нікого немає, він би міг поїхати вперед. Суперники я маю на увазі. Це від башти витанцьовує там. Влучити дуже складно там. А тут, ну, в принципі, так. Ну, показує, що не пробиває там навіть башта. 3000 вже настріляно. Такий, напевне, буде бій до останньої секунди. Вазик вже почав там. Так, почав рух, і він там виявив ззаду 122 ТМ. Це помітили наші братіші, поїхали. Поїхали, зараз вихлопушимо його, помстимося на нашого братіша якийсь. Ну, який доблесно стояв, терпіння має. Терплячість, так. Але потім поїхав, і чудово, що він поїхав, що він показав, що там суперники приїхали. Бо був би для нашої команди неочікуванчик. Ну, а наш взвод вже 4 знешкодив. Ну, там Bourrasque наш, бачимо, біля бази, то він там вже шотний. Так, є, поїхали, розводимо. Він бачив, він виманює на себе. Звідси ялинку видно, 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 видно. Зразу ж її треба приклепушити. Неочікуванчик для ялинки, так. Так, вже два вороги знищено. Знешкоджують все ж таки нашого Міеля, так? Його знешкоджує Т-34. А Т-34 стоїть там біля білого дракона. <laughs> Так, по центру. Ну що, агресивно тут почали грати, чи що? Вже ж наші починають вихлопушуватись. Агресивно ТМ починає грати. Напруження досягає свого апогею, як зазвичай. Оце бій, я, бачите, я не думав, що такий бій вийде. <laughs> Напружений. Напевне, буде напруження до останньої секунди. Щось тут видно, але як же ж його пробити? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Контрдіще Контрадіщіус. Ціус. Є, чудово, це було скілово. <laughs> Так, втратили ми і другого братіша, так, і тепер, ну, тепер нашому герою треба тягнути. Чудово всі зіграли. Виконали свою місію в цьому бою. Тут за кущиком у нас він не підсвітить. І знову ж треба влучити в командирську башенку. І влучає, оце чудово. 4 вороги знищено. Т-54 наш попер по колу. Зараз він там заїде ТМ за дніще. Щоб він там не був небезпечним для нас. Ах, треба і не пробиває. Ну, тут повинен пробити. Повинен. І знову піксель треба влучити. Є! 5 ворогів знищено. 4000 настріляно. Тут братіш нас прикриває своєю броною. Ззаду все ж таки виходить, неочікуванчик такий відбувся. Тем, він відстрілявся, але у нас же ж перезаряд. У нас ще є ХП, можемо розмінятися з ним. Обережно тут трупіка відіграти. 6. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Тут також тягнемо бій. Двоє проти трьох залишаємося. Об'єкт міг би зараз зовсім проїхати по А-лінії. Т-103, напевно, що вже знітився, буде відступати. Хоча це не точно. Є підсвіт, є. 15 метрів. Оце майстерність, так? Ох, і тут не пробив. Напружений та навіть, я б сказав, трішки й нервовий бій, правда? <laughs> Так, ну і побачите, що це за білий дракон такий, ну це за так. Білий дракон. СТ. Теж за щось подавався, так? Нещодавно, напевно. Це об'єднуємося з братішом. І вже потім 103-го не буде шансів. Цього теж вже немає шансів, тут треба стрільнути зразу ж. Є. Чудово, та, він такий, я зрозумів. Я зрозумів, який в нього вигляд тепер. 7 ворогів знищено. На взвод вже 10 ворогів знищено, так? <laughs> Майже всю команду. Оце я розумію, взвод з чудовим настроєм приїхав пограти. Але ж бій, бачите, який напружений видався. Хвилина 27, так як я й казав, я перечував, бачите, по такому напруженню я перечував, хвилина 20 залишається до завершення бою.
А, почекай, скільки ж в нього там альфіщів? Та, по-моєму, повинні мені витримати один постріл. А може і ні. О. Братіч, допоможи. О! Один ХП залишився. <laughs> Оце було крутезно, дійсно, епічно. Дякую за реплей, дякую за чудові настрої. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.